Закидаю перший фідер, це в мене буде пошуковий. Нехай буде поки що там. 3. Друзі, привіт! Сьогодні 21 березня 2024 року, майже 6 година ранку. Я на Сулі, знову приїхав на те місце, де я попередній раз спіймав двох лящиків. Сьогодні вже раніше попробую все те саме, нічого не міняю, просто перевірити старе місто. Нема дуже часу, весна, багато роботи, ну і всяке таке. Там мене багато питали, на які ти фідера ловиш, що до чого. Зараз я в процесі розбору рибалки вам покажу, розкажу, кого цікавить, які оснастки, чому я ловлю, там задають питання, чого в тебе інлайн, патерностер лучше, або асиметрична петля, або таке-сяке. Ну, якби зараз я вам все в процесі поясню. Так що погнали закидатися. Один фідер я вже, як ви бачили, закинув, пошуковий на черв'яка. Прикормка у мене та сама, що й попередній раз. Там була хитрий лящ, добавив трошки меленого криля. Атрактант, ну одні кажуть, який це атрактант, це ж просто мелений там антарктичний криль. Ну, я згоден, це висушений криль, перемелений. Ну, його треба додати трохи, і діє він як атрактант. Це ж не є основною прикормкою. Ви там його ложку кинули на один, ну, на раз на прикормку і досить. Ну, хто як вважає, то <laughs> кожен по-своєму правий. Так що не тратимо час, закидаємося і буду потрошку вам розповідати, які в мене фідера, котушки, шнури, які оснастки і всяке таке. Так що поїхали. <coughs> Так, друзі, розповім вам про свої фідера. Ось це від флагмана, флагман фірма. Ось дивіться, видно отак ось. Ось правильна назва, щоб я бува щось, можливо, не так сказав. Forte Active Feeder 420. Це якби хеві фідера, тобто важкі, щоб для флет кормушок на коропа ловить. З тестом вони у нас. Який же у нас тест?
Ага, до 150 грам. Ось такі фідера. Вони такі мощненькі. 4,20. Це вже вони в мене майже 4 роки. 4 роки я собі, 4, майже 4 роки назад я собі їх купив два штучки. На 50 років собі <laughs> зробив подарунок. І за чого я їх купив? Тому що я бувало рибачу на Дніпрі, інколи на ставку. На Дніпрі, в Липовому, там, де я рибачу, треба дуже-дуже далеко закидати. І досить такі важкенькі кормушки. Тобто я їх брав ради того. 4,20, щоб для дуже далекого закиду. Ну, непогані, ловлю на них всю рибу. Якби для сули вони довгуваті, не треба. Для сули хватить фідера 3 метра, 3,20, 3,60, уже великуватий. Трьохметровим 3,20 ви сулу перекинете запросто. А довгий фідер, вони інколи мені оці довгі мішають. У мене ще є китайські, потім я далі розкажу, який. Трьохметрові, по-моєму. Да, трьохметрові. Із-за чого? Тому що на сулі багато дерев, кущів і довгим фідером вроді хороша містина, все, а зверху гілки і будуть вам мішати, довгий фідер буде вам мішати закидати. Ну, я вожу ті й ті фідера з собою. Котушка в мене теж ось карп, фідер 6000 з бейтранером теж від Флагман. Ось така. З бейтранером досить удобно. Інколи ловлю на коропа на ставку. Ну, в общем, якось так. Шнур у мене 0,14. Ну, хто який ставить. Я ставлю 0,14, мені цілком його достатньо. Ну, ось такі оснасточки. Шнур у кінці в мене прив'язаний, ось, он трошки запутався. Вертлюжок із застібкою, і в мене пристібається оснастка. Ну, попередніх відео я показував. Зараз в процесі рибалки покажу. Так що ось такими фідерами я користуюся. 4,20 від Флагман і коротші трьохметрові теж пару штук є. Так що якось так. Ну, а ми зараз наживлюємося і закидаємося. Так, друзі, їхав я сюди на рибалку, хоч і водій уже з 35-річним стажем, але все рівно заліз у багнюку, загруз. Зараз я вам покажу ось де. Ось бачите, не доїхав, був 10 метрів. Ось тут поїхав і ось, бачите, застряв. А ось такі, бачите, сліди, квадратики. О, якби не вони, я б не виїхав би. Ні, виїхав би, прийшлось шукати сухе гілля і ще щось. А виручають мене ось Ось такі штуковинки. Ось, бачите, зараз я їх обмию. Ось такі. Бачите, купив. Це ще я купив, мабуть, вже років 15 назад. Дуже-дуже зручна штука. Застряли під колесо раз, тільки треба під обидва. І виїхали, я три рази підкладав. Проїхав 2 метри, став чуточку назад, підсунув раз, опять, опять. Тричі я підкладав і виїхав. Так що, у кого такого нема, то можете придбати. Як на мене, дуже корисна штука. Ну, це ми відвліклися від теми. Ну, все рівно. Зараз весна, води багато, сиро, грязь кругом. Так що якісь засоби, щоб можна виїхати, треба мати. Так, ну а що ж, а ми будемо розкладатися потроху. Дзвіночки. Я вже показував. Ось таке вони. Питають мене, скинь ссылку, де ти їх брав. Друзі, я їх купив на AliExpress у тому році, улітку, рік майже. Просто побачив на AliExpress, нажав купити і все. Оформив заказ, вони мені прийшли і все. Тобто ось такі вони. Там у попередньому відео детальний огляд є перед цим відео. Є детальний їх огляд. Так що, друзі, не можу я кинути вам ссылку. Самі заходьте на AliExpress і шукайте там, забивайте купити сигналізатори, отаке всяке. Тому що я це було давно і не пам'ятаю. Я так завжди не сохраняю. Як раніше купляв на AliExpress, зараз не купляю нічого. То знайшов щось, раз купити та і все. А де воно, що воно, не знаю. Ну ось, бистро вам про оснасточку. Інлайн я показував. Ось така, бачите, відрізок тут у мене можна жилки, можна флюрокарбон. Ось в кінці заплетена отака петля нижче, щоб вона була обов'язково отак нижче годівнички. Ось. Ну а далі поводок, то вже кожен довжину сам. На ляща, саме на тихій воді, я використовую таку. Роблю отак, оце заплітаю, воно не так запутується. Воно виходить як відвід. Оце ось заплетена оця петля. Ну ось так. Удобно.
Я користуюся так. Нікому не буду нав'язувати, що це там правильно чи неправильно. Мене запитують, лови отак, лови так. Я пробую ловити по-всякому. Різні оснастки, і інлайн, і патерностер, асиметрична петля. Ну, асиметрична петля, не маю проти нічого неї, але щось вона мені не дуже подобається. Ну, це якби кому як. Так що нікого я в своїх відео не повчаю, а просто ділюся, як я рибачу. Ну, а можливо, комусь щось і сподобається з моїх оснасток або методів моєї рибалки. Будь ласка, пробуйте. Ще, друзі, там було не попереднє, аж попередпереднє відео. Писали, що багато сміття на березі. Так, сміття дуже багато. І я прошу, закликаю усіх рибаків, будь ласка, хлопці, дівчата, рибаки, не залишайте сміття на березі річки. <coughs> Те, що ви там насмітили, поїли, ну не смітили, залишилося щось ви там переобідали чи переснідали. Ну, будь-які пакети, бумаги, стаканчики, бутилки. Забирайте з собою. Возьміть з дому якийсь великий пакет чи сміттєвий пакет для сміття. Соберіть усе в кінці рибалки акуратно. Зав'яжіть, положіть у машину, багато міста не займає. Десь по дорозі станьте, мусорний бак і викиньте. Будь ласка, я прошу вас. <coughs> А то ж, ну, дійсно неприємно дивитися, приїдеш, ну якось воно таке кругом, де неважко. Може, в кого немає пакета або мусорних чи сміттєвих пакетів. Напишіть мені в коментарі свою адресу, я вам куплю, вишлю. Пакетів куплю рулон чи два сміттєвих пакетів і вишлю прямо вам особисто, аби ви тільки забирали сміття. Так що, друзі, ще раз прошу вас, не залишайте сміття на березі річки. Це ж, ну, ви ж ловите ж, ну, <coughs> самі розумієте, вже ж пора вже Ви ж не діти. В основному переважна більшість рибаків уже ж такі зрілі рибаки. Ви ж дома в себе серед хати не кидаєте сміття. Або беріть з собою дружин на рибалку, щоб ззаді із кочергою або з качалкою, що тісто розкатувати, стояла. Тільки кинули бутилку і на по шиї. О, може, так приучить. <laughs> Так що якось так. Які їдуть за рибою. Ось. Якось так, друзі, я вважаю. Піду пошуковий перекину в інше місто. Ті хай стоять. А це зараз ми спробуємо. Ой. Ух ти. Ух ти. Ё-моё. Є, друзі, є. Є. Бачите, де він клюнув? Ось де він клюнув. Ух, лящ. Поки що є. Ха-ха. Ось де він. Хоч би об траву не обірвати. Опа. Невеликий, але лящ. Ех. Підлящик. Ой. О, невеличкий. Ото там він клюнув, бачите? Зараз дальній отой піду заберу, цей ще хай стоїть. Ой. Ну, а я вже зовсім був відчаявся, що Бачите, в пошуках <laughs> і знайшов. Так, що в нас тут з наживки було? А з наживки в нас тут черв'як і парочка червоних опаришів. Ого, о, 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 о. О. Ех. Все. Друзі, поспішив. Ні, є, є, є. Є. Щось невелике, ну. Чи вже нема? Зійшло? Ні, є. А що воно? О, теж невеличкий, дивіться. Ай, зійшов. Ха-ха-ха-ха. Самий останній момент. Бачили на течії. На бутербродик. Ех, цей зійшов. Ну нічого, це не страшне. Головне, що він клюнув. А те, що він зійшов, то таке. Бачите, пройшло хвилин 10, як клюнув той у мене, клюнув і цей. А цей ось, бачите, клюнув. І така у мене ось оснастка є. Ось. Патерностер, типа. Ось так. А там інлайн. Так, ну тут усе ціле. Нормально. Закидаємо, значить, знову то саме місто. Отам аж, бачите де? Посередині якраз.
Так, на жаль, один зійшов. Ну нічого. Ще в нас час є. Можливо, ще клюне щось. Так що нормально, бачите, пошук риби дав свій результат. Пройшовся по всьому березі. Тут була покльовочка, витяг і ще одна сход. Ну, ждем, будемо надіятися, що будуть ще покльовки, а там буде видно. Що той, що той, обидві покльовки були на бутерброд, черв'як і з опаришем. Тільки перший я витягнув червоний опариш, додав, а тут білий. Ну, якось так. Ну, поки що радує, радує рибалочка. Ого. Ого. Поки що є. На опаришу. Бачите, тільки перезакинув. Тільки перезакинув. І є. Ого. Сопротивляється. Жук такий. Ах, і цей зійшов. Ну що це таке? Ха-ха, ви бачили? Хух. Ну, йолки-палки, щось чи гачок не такий, чи. Ну що ти будеш робити? Треба, мабуть, перев'язати гачка. Ех. Перев'яжу гачок. Угу. Так, а клюнув він у мене, друзі, на опариша білий. Білих кілька штучок. І придавив я червоним. О. Це якось легше й надіваються. Це гострий гачок, а то якось проколювалися важче. І клюнув на опариша. Зараз ми Передягнем, тобто перенаживлю ще фідер якийсь на опариша. Бачите? Попередній раз клювало в мене тільки на черв'яка, ну дві покльовки було. А сьогодні вже три покльовки, а спіймав тільки одного. <laughs> Ну, <laughs> та й раді Бога. Конечно, так якось трошки що зірвався. Ех. Ну, то не страшне. Ми не переживаємо, піймаємо. Хотілося б ще хоч одного спіймати. <laughs> Два треба. <laughs> А сьогодні щось другий не хоче ніяк ловитися і все. Так, ну що ж, закидаємо далі в те саме місце, закліпсовано. Бачите, аж де він клює. Далеченько від берега, посередині. Вони, напевно, чи вгору двигаються, чи що. Так, ну що ж, друзі, мій час вичерпався. 8:30. Не хоче клювати більше. Все, ото три покльовочки. І все. Буду помаленьку вимотуватися і їхати додому. Так, друзі, ось один невеличкий лящик сьогодні. Ми його зараз і випустимо. О. Пливи, дружище. Опа. Їх ти, де ти там? Ха, а він до берега. Ух. І все, пішов. Ось так. Хай пливе. Один нам, що з нього ні наїдку, нічого. Три. Так що, друзі, ось така сьогодні рибалочка. У покльовок уже більше, ніж попередній раз. Сьогодні було три покльовки, але, на жаль, два сходи. Спіймав тільки одного. Потрошку прокльовує. І бачите, якось так із 7 до 8, із 7 до 8 години приблизно клює, а раніше і пізніше ні. Ну, треба пробувати. Спробую ще Вечором, можливо, ну не завтра, післязавтра, отак десь. Через день, через два спробую, можливо, вечором, можливо, на поплавочку, ну буду пробувати. Так що якось так. Ну, нічого, нормально. Потрошку клює, потрошку ловиться. Можна трошки віддихнути, посидіти біля річки, подихати свіжим повітрям, піймати якусь рибку, і то добре. Поки ще масово риба не пішла, що там унизу не чуть нижче, вроді би плітки ще не чуть, ну не знаю. Сьогодні подзвоню, спитаю у хлопців, у знайомих, можливо, щось і появиться. Так що, друзі, ось так. Така рибалочка сьогодні непогана. Як для мене, то досить чудова. Три покльовочки, два схода, один лящик. Досить таки непогано. Нагадаю ще раз, я на початку відео говорив, рибаки, забирайте сміття з собою. Пакетик, укидали все, по дорозі їдете, стали біля мусорного бачка, викинули і все. Не залишайте, щоб не плавали бутилки кругом, он плавають бутилки всякі від прикормок пакети і всяке-всяке таке. Стекляні бутилки там, з-під пива, з-під горілки. Забирайте з собою. Ви ж самі для себе приїдете на чисте місто, приємно сісти і ловить. А то приїдеш, сядеш, а тут куча лежить, тут куча лежить. Так що забирайте, забирайте, не накидайте. І ще одне, теж повторю, говорив і в попередньому відео, не забувайте донатити на Збройні Сили. Ще раз скажу, що є різні, там на ЗСУ, повернись живим, там на дрони, на тепловізори. У кого скільки є. Не жалкуйте, хоч якийсь мізерний вклад, а вкладуйте в нашу перемогу. Так що не побагато, 10, 20, 50, 100 гривень, хто скільки може. Не кажуть же, що там якісь бешені суми, а краще там не випийте бутилку пива чи бутилку горілки, чи пропустіть якусь чашечку кави, а задонатьте, перерахуйте гроші. І ми тут у тилу, в теплі, в добрі, як кажуть, а хлопцям дуже тяжко там на фронті. Так що треба допомагати, хто чим може.
Ну, а я на цьому буду завершувати свою рибалку. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. А я дійсно рибачу як умію. Показую, як я ловлю, нікого не повчаю. Просто як я вмію, як я роблю. А кому подобається, то, будь ласка, дивимося. Так що на цьому все. Пока, до скорих-скорих зустрічей. Слава Україні!